Марина, ти точно не переживаєш? Спитала Іра, найкраща подруга нареченої, уважно дивлячись, як та поправляє волосся перед дзеркалом. А що мені переживати? З удаваним спокоєм відповіла Марина, але руки в неї таки трохи тремтіли. Через тиждень я виходжу заміж за чоловіка своєї мрії. Все в мене йде за планом. Іра зітхнула й хитро посміхнулася. За твоїм планом, може, і йде. Але от твоя майбутня свекруха, як я краєм вуха чула, вже двічі сварилася з твоєю мамою через серветки на столах. Марина роздратовано махнула рукою. Ох і Світлана Петрівна, вона уявляє, що ми тут шоу «Весілля року» знімаємо. Я вже з нею не сперечаюся. Та все без толку. Головне, не дати їй втрутитися у вибір сукні, бо вона тако напридумує. Вона обернулася, поглянула на розкішну білу сукню, яка вже висіла на дверях шафи, і трохи розслабилася. Коли вона її приміряла вперше, у неї були сльози щастя. Сукня коштувала нечуваних для Марини грошей, але Олег, її наречений, переконував. Ти, моя кохана, заслуговуєш на найкраще. Я хочу, щоб ти почувалася справжньою принцесою в цей день. І Марина повірила. Вона була просто без розуму від щастя. Але ж за день до весілля Олег поводився напрочуд дивно. Він постійно отримував якісь повідомлення і виходив у коридор, щоб відповісти. Марина, помітивши це, нарешті не витримала. Олеже, ти мене лякаєш. Що в тебе там відбувається? Нічого, Люба, це лише робоче питання, відмахнувся він, але в очах промайнуло щось нервове. У тебе завтра весілля, а ти все про роботу думаєш, підозріло примружилася Марина. Ну, хто же має в нашій родині гроші заробляти? Хіба це погано, якщо це буду я? Жартома кинув він, поцілував її і швидко змінив тему. Марина вирішила не роздувати з цього скандал. Вона знала, що у нього складна робота в логістичній компанії і, можливо, там дійсно був форс-мажори. Але неспокій у душі залишився. Весілля проходило у великому ресторані за містом. Народу було багато – родичі, друзі, колеги, сусіди.
Марина вийшла до гостей під руку з батьком, сяюча, у своїй ідеальній сукні. Всі ахнули, побачивши її. «Моя донечко, мов з казки», – прошепотіла мама і змахнула сльозу. Святкування йшло чудово. Тости, танці, конкурси. Навіть свекруха Світлана Петрівна, яка зазвичай всім керувала, виглядала задоволеною. Аж раптом, коли офіціанти винесли торт, до Марини підійшла незнайома жінка, років тридцяти, з гострим поглядом і впевненим виразом обличчя. «Марина?» – холодно спитала вона. «Так, а ви хто?» – здивувалася наречена. «Мене звати Катерина. Я колишня дівчина Олега. І, мабуть, ти маєш знати одну маленьку деталь про свою шикарну сукню». Марина вмить відчула, як її серце впало кудись у п'яти. «Що ти мелиш? При чому тут моя сукня?» – розгублено промовила Марина. Катерина посміхнулася, але в її усмішці було більше зневаги, ніж радості. «Просто, мила моя, я хотіла привітати тебе». У її голосі було чути відвертий сарказм. Олег, він щедрий чоловік. Він узяв у мене гроші на твою сукню, а я йому в цьому не відмовила. Що? Марина не могла повірити власним вухам. Ну, формально, це було не зовсім гроші, а... Катя зробила паузу, насолоджуясь моментом. Скажімо так, він ще мені винен дещо особисте. І відробив. Вона зневажливо посміхнулася. Ну, ти розумієш, як. В очах Марини потемніло. Вона відчувала, що зараз просто знепритомніє. «Ти брешеш!» – прошепотіла вона. «Можу тобі показати нашу з ним переписку», – знизала плечима Катерина та дістала телефон. На екрані чітко видно, Олег пише, що потім ще раз обов'язково поверне борг. І дякую за розуміння. А я з задоволенням відпрацюю відсотки, писав він. І тоді, у цей самий момент, Марина відчула, що світ навколо руйнується. Її казкове весілля, її щастя, все, виявляється, було побудовано на брехні.
І тоді Марина, не звертаючи більше уваги на усміхнену Катерину, стрімко пішла шукати Олега. Вона знайшла його біля барної стійки, де він про щось весело жартував із друзями. «Олег, ходи-но сюди швидко!» – вигукнула вона, і в її голосі було стільки гніву, що навіть музика на мить здавалася тихішою. «Нам треба побалакати! Терміново! Прямо зараз!» Олег краєм ока побачив присутню на його весіллі Катерину, що якраз підняла кухоль з вином, переможно посміхаючись. Побілів, але таки спробував узяти ситуацію під контроль. «Люба, ти ж бачиш, у нас гості!» «Я сказала зараз!» – відрізала йому Марина, тягнучи його за комір. Вони вийшли у невеличкий коридорчик. «Ну, що ти хотіла?» Олег намагався говорити спокійно, але мимоволі нервово зітхав. «Поясни мені, чому твоя колишня фінансувала мою весільну сукню? І як ти їй віддаєш цей борг?» – різко запитала Марина. Олег почервонів. На скронях та лобові виступив піт, і він почав плутатися у словах. «Це зовсім не так. Ти, можливо, не так зрозуміла. Я просто... Мені тоді не вистачало грошей, а ти так мріяла про цю сукню. Я думав, потім поверну». «Ти думав?» – голос Марини зірвався на крик. «Ти навіть не порадився зі мною. Я вже не кажу про те, що ти був з нею. Я не хотів тебе засмучувати». Олег ляпнув перше, що спало на думку. «Засмучувати!» Марина гірко засміялася. «Та ти, та ти придурок! Зганьбив мене перед усіма! Та пішов ти до Катерини!» І, жбурнувши йому в обличчя букет троянд, що був у неї у руках, відштовхнула його та, підібравши сукню, рішуче попрямувала до виходу. Зал почав гудіти. Люди відчували, що щось сталося. До коридору, щоб перехопити Марину, вийшла Світлана Петрівна. «Що тут відбувається?» – суворо запитала вона. «Мамо, все добре», – пробурмотів Олег. «Добре», – Марина обернулася до неї. «Ваш син узяв гроші на мою сукню у своїй колишньої, та потім відробляв цей борг, самі розумієте як». Світлана Петрівна завмерла на місці. «Це правда, Олеже?» Голос у неї став крижаний.
Мамо, я ж казав їй, що потім усе віддам, але вона наполягала. Грошей зайвих не було. Ой, не треба виправдовуватись, Олеженько, втрутилася Катя, яка теж підійшла ближче. Він не тільки гроші взяв, а й мене трохи потішив на прощання. Нам же гарно було, так? Я бачила, тобі сподобалося. І тоді у залі здійснився справжній шквал шепоту. Хтось хапав телефони, щоб зняти відео, хтось обурено прикривав рот руками. А Марина дивилася на Олега, на його розгублене обличчя і раптом відчула, що їй уже не боляче, їй стало просто смішно. Ну що ж, парубок ти наш, вона глибоко вдихнула, щоб не розсміятися. Дякую за відвертість, Катю. Вона повернулася до неї. Будь ласка, з переможеною усмішкою відповіла та. А тепер слухай сюди, Олеже. Я не виходжу заміж за людину, яка бреше мені з першого дня, та ще й зраджує ще до весілля. Весілля закінчено. Вона повернулася до гостей і голосно оголосила. Дорогі друзі, сьогодні у нас не весілля, а розлучення у сім'ї, яка навіть не стала нею. Торт ваш, музика ваша, а я йду додому, знявши з себе фату і кинувши її просто на підлогу. Марина гордо попрямувала до виходу. Подруга Іра наздогнала її вже на вулиці. Маринко, ти впевнена, що не пошкодуєш? Він же такий крутий та гарний, запитала вона. Іро, з усмішкою відповіла Марина, я щойно уникнула життя з брехуном та зрадником. Це не привід для жалю, це привід для вечірки. Вони розсміялися, а Марина відчула, що попереду на неї чекає справжнє щастя, без чужих грошей і без людей, які зраджують. А сукня, сукню вона залишила собі, на зло усім. Хай вона буде нагадуванням, що не все можна купити, навіть у кредит у колишньої. І тільки сама Катерина відчувала себе переможницею. Вона узяла Олега під руку та вивела з залу.
Її хитрий план спрацював на всі сто. І тепер, судячи з усього, Олег ще довго буде відробляти цю сукню. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.